Боздошський парк для людей, чи не найбільша легеня Ужгорода, нині перетворилася на справжній атракціон розваг. Майже щодня у парку з'являється щось нове та інтригуюче, каже його директор Олександр Черняк. Так напередодні до Боздошу переселилася і Баба Яга. Казковий будинок на курячих ніжках уже облюбувала місцева малеча.
Ну, що у нас нове появилось, це зараз домик є такий у нас на курячі ножки. Це підприємець подарував, який відгукнувся, сказав, що хоче подарувати парку щось від себе. Це є такий Прозор Євгеній Ігорович, який просто без якихось корисних там щось, просто хотів дітям подарувати таке. Дитячий майданчик, от він стоїть 39 тисяч, він стоїть, гроші платити не треба, катайтеся, відпочивайте. Що ще?
Щодня у парку з'являються й нові лавиці, аби ужгородці та гості міста мали змогу відпочити на свіжому повітрі. Проте не всі цінують те, що дається їм безкоштовно. Дехто навіть намагається позичити назавжди одну із новеньких лавиць.
Вот. Чому бетонувати? Та тому що люди у нас вроді би знають, що це парк їхній, але трошки є деякі люди, які розуміють, що ну, їхній, значить, можна проїхати з тачанкою ночі і лавицю підняти і везти кудись додому по заказу, я не знаю, кому вона. Якщо йому дуже треба, я подарую йому. Але чому бетонуємо? Тому що вкрасти хотіли. Приїхали з тачанкою, добре, що сторожа у нас є, міліція вчасно прибуває, того і лавиці на місці. Ото і бетонуємо. Хоча хочеться, щоб вже бетонувати, зв'язувати цепями, ну, це ж прошлый век.
Відвідувачі Боздошського парку задоволені, що із звичайної лісової зони тут зробили справжнє царство розваг. Віднині кожен може знайти заняття до душі, особливо діти.
Я думаю, вважаю, що для дітей то дуже приємно тут і погуляти, і покататися на каруселях. І подобається, в принципі, все, що і більш-менш чисто, порядочок, і можна віддихнути з дітьми гарно.
Катаюся на качелях, відпочиваю. Ну, та ще тут можна гарно відпочити.
На сьогоднішній час дуже гарно обладнаний, природа гарна, дуже гарні майданчики, де можна привезти внуків, діток, щоб вони віддихнули. Тим більше зараз літні канікули, прекрасна природа, прекрасні майданчики, прекрасні всякі атракціони. Домик зараз новий побачила, прийшовши на прогулянку в Боздоський парк. Прекрасний домик на курячих ніжках, де дітки з задоволенням проводять вільний час.
У планах Боздошського парку 40-метрове колесо огляду. Олександр Черняк запевняє, уже є інвестори на нову атракцію. Тож незабаром ужгородці матимуть ще одну розвагу. Таке чортове колесо в області буде єдиним.